But I remain the same. Change my name, I remain the same. Change my name, I remain the same. Try again, another new beginning.
Пол? Це ти?
Я дуже сумніваюсь.
Я тебе скрізь шукала.
Ні, ти мене не знайдеш.
Твоє пальто. Де воно?
Пальто? Навіщо пальто? На вулиці лише мінус сто.
Що ти там робив?
Що робив? А, що я там робив? Гуляв у парку босоніж.
Пол, ти збожеволів.
Ні, не вгадала.
Ти п'яний.
Так, нарешті помітила.
Ти п'яний, як чіп.
А ти навіть взуття не зняла, набундючена індичка.
Пол. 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 Ти живий? Ти в порядку?
Корі, мені треба тобі сказати.
Потім.
Ні, зараз! Я маю сказати зараз. Я... Я... Я спустився сходами. І раптом до мене дійшло. Раптом я все так ясно побачив. Я сказав собі, це божевілля, ти з глузду з'їхав. Мені не треба було тікати. Правильний шлях був лише один.
Справді, Пол, який?
Забирайся сама. Навіщо мені йти? Квартиру оформлено на мене. Заходь, коли що. Адреса відома.
Зрештою, мій, мій дім, моя фортеця. Я у фортеці. Ти що тут? Добре. Даю тобі десять хвилин зібрати пельмені і до побачення!
Пол.
Що?
Пол, у тебе температура.
Ну ти що?
А буде запалення легенів.
Якщо ти захочеш, то захворію.
Пол, зніми взуття, ти весь мокрий.
Не можу. Ноги, ноги розпухли.
Я могла тебе випустити, ти ж геть застуджений.
А давай зробимо, як ти пропонувала. Е, розбудимо поліцію і подивимось, хто вийде з сусідніх дверей. Будинок заарештовано! Всім вийти!
Пол!
Що?
Ляж у ліжко!
У. Спочатку ти.
Ти хворий.
Не настільки.
Припини, я серйозно, припини.
У, іди до мене.
Відчепись від мене, я кричатиму.
Ти така гарна, коли сердишся.
Пол, досить.
Йдіть обидві до мене.
Ні, ні!
Іди сюди обидві. Відчини.
Не можу, я боюся.
Мене? Чому?
Бо це не ти. Мені потрібен колишній Пол.
Це тюхті.
Він не тюхтій. Він дуже сильний та надійний і захищає мене від таких, як ти. Я хочу сказати йому, як я його кохаю. Я зроблю все, як він захоче. Я залатаю дірку в стелі, я відремонтую трубу в шафі, я... Пол? Пол!
Пол? О Боже, псих! Ти ж уб'єшся, злізай звідти!
Ні! Я хочу бути психом, як всі в цьому будинку!
Пол, ні, не треба бути психом. Спускайся звідти.
Ні. Спочатку промов голосно.
Що завгодно, Пол.
Мій чоловік.
Мій чоловік.
Пол Братер.
Пол Братер.
Перспективний адвокат.
Перспективний адвокат.
Мерзенний, брудний алкоголік.
Мерзенний, брудний алкоголік. Я кохаю його.
І я кохаю тебе, Корі. Навіть коли ти мені не подобаєшся, все одно кохаю.
Пол, спускайся, будь ласка.
Ні, не можу.
Чому?
Попаморочиться в голові.
О, ні.
Отак.
Пол, не рухайся, зараз я тобі допоможу.
Швидше, Корі, <laughs> у мене паніка.
Пол, Пол, я йду. Я йду.
Корі, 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 не кидай мене.
Що, що, Пол? Пол, все буде гаразд. Головне, тримайся міцніше і намагайся заспокоїтись.
Як? Що мені робити?
Що робити? Що робити? Співай, Пол! Співай якомога голосніше і не зупиняйся, поки я не прийду. Обіцяй, що співатимеш.
Обіцяю, що співатиму. Корі, Корі, Корі!
Що? Що?
А що співати?
Що співати?
Що співати?
Співай "Червону троянду".
Червону троянду?
Червона троянда, це квітка кохання.
Це квітка коха.
Червону троянду дарую тобі.
Червону троянду дарую тобі. Червону троянду.
Червону троянду.
Це квітка кохання.
Це мій найдорожчий.
Це мій найдорожчий дарунок тобі. Червона троянда.
Червону троянду дарую тобі. Не знаю, чи зустрінемося знову. Могла б я віддати і серце своє.